Вітаю, друзі, слава Україні! Маточник ірги. Кожен сорт має свій унікальний ріст. Сорт Northline. Такі от прямостоячі товсті пагони. Поряд Мартін. Зовсім інша картина. Розлоги, пагони. Більш такі пологи покручені. Смоки. Смоки найсильніший ріст. Так як і Хонейвуд. От і тут поряд. Так само пагони виростають в маточнику за рік 1,5 метра. Але якщо тут його вкоріняти, то з цього куща, можливо, 2-3 саджанці можна буде отримати з коренем. Кореневу практично не створює. Сорт Мандам схожий на Хонейвуд і Смоки, чуть менший ріст. Так само прямостоячі пагони. Тісен. Тісен схожий на Мартін. Менше пагонів, вони такі більш розлогі. І Слейт. Слейт взагалі має слабкий ріст, у кого маленька ділянка, можна його сміло садити. Виростає в 3 рази менше, ніж ті високорослі кущі поряд. Якось так.